Вітаю! З останніми подіями життя українського війська програма «Служу Україні». Цього тижня українці відзначили одне із найголовніших свят – День перемоги у Великій Вітчизняній війні. На жаль, з кожним роком ветеранів залишається все менше. Проте у кожному куточку нашої країни пам'ятають тих, хто виборював право на мирне життя.
З нагоди чергової річниці Великої перемоги Майдан Незалежності об'єднав декілька тисяч людей. Святкова церемонія розпочалась з урочистого підняття державного прапора. Далі рівними колонами пройшли військові оркестри, рота барабанщиків-богунців та курсантів столичних військових вишів. Головною вулицею пройшли і представники київського клубу «Червона зірка», одягнені у військову форму часів Великої Вітчизняної війни. Для них за честь пройти центром столиці у формі Червоної армії, адже саме в такій воювали їхні діди та прадіди.
Для нас это память, потому что наши деды, прадеды воевали, гибли.
Тут додала колориту і легендарна військова техніка.
Это 45-миллиметровая противотанковая пушка образца 1937 года. Основное, на начало войны это было основное средство борьбы с танками, бронецелями противника. Одна из этих пушек из 45-ок, интересная история, что она была захвачена немцами, использовалась в вермахте, даже была табличка, но она утеряна, к сожалению. А потом ее отбили, то есть она закончила, ну, прошла до конца войны.
Цього дня відбулася церемонія покладання квітів до могили невідомого солдата у парку Вічної слави. Воїни роти почесної варти пройшли урочистим маршем та відсалютували зі зброєю. Глава держави поклав квіти до монументів тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба, двічі Героя Ахмед-Хана Султана і Героя Радянського Союзу Георгія Берегового. До Дня перемоги в Національному університеті оборони України відкрито меморіальні дошки двічі Герою Радянського Союзу, генералу армії Івану Черняховському. Минулого року провідному вишу було присвоєно ім'я видатного полководця.
Це дійсно свято. І виступаючи сьогодні на цій урочистості, я відчуваю відповідальність, звичайно, перед колективом Національного університету оборони України, перед ветеранами, перш за все, перед гостями, запрошеними, тому що це особлива, напевно, дата в історії нашої країни, в історії всього світу.
Епіцентром подій став меморіальний комплекс Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 41-45 років. Запаленням вогню слави розпочалась церемонія «Клонімося великим тим рокам».
У нас это праздник светлого, чистого неба, это праздник свободы, и это тот день, когда мы должны поздравлять наших всех близких и говорить огромное спасибо нашим ветеранам за то, что подарили нам жизнь, за то, что наши дети, наши близкие не знают, что такое война.
Відбулося святкування і у Харкові. Тут, на площі Свободи, понад 1500 військовослужбовців пройшли урочистим маршем. Свою строєву виправку продемонстрували курсанти військових вишів, серед яких і представники Військово-повітряної академії Збройних сил Росії. На головній площі міста для харків'ян було проведено військово-театралізований захід під назвою «Дякуємо, солдати, вам».
Мне было 14 лет. А в 15 лет я уже тружеником тыла работал. И вырывался все время, как в те времена патриотизм был среди юношей, народа нашего, чтобы попасть на фронт. Но в 15 лет, в 42 году, мне удалось с товарищем попасть в военно-морской флот. И я прослужил на флоте, участвуя в войне с Японией, 52 календарных года.
У Криму тисячі севастопольців і гостей міста спостерігали за головним дійством дня – проходженням ветеранів Великої Вітчизняної війни і парадом військ гарнізону із залученням військової техніки Збройних сил України та Росії. Карбуючи крок у супроводі військового оркестру, шану тим, хто поліг, захищаючи кримську землю від фашистських загарбників, віддали українські та російські моряки зведеної роти почесної варти.
То, что военнослужащие украинского флота и российского флота идут плечом к плечу, это очень важно со всех точек зрения. И с политической, и с военной, и со стратегической, с какой ни посмотри. Когда две страны демонстрируют готовность реагировать на какие-то угрозы вместе, это уже означает движение, означает прогресс.
Пам'ятають і про тих, хто не зміг побувати на головних вулицях країни, адже нині ветерани потребують медичної допомоги. Тож у Київському клінічному військовому госпіталі фронтовиків привітав із святом перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Кожен, хто наближав перемогу, почув теплі слова та отримав подарунки і грамоти від заступника голови оборонного відомства.
Наші творчі колективи художньої самодіяльності, оркестри, ансамблі Збройних сил виступають перед ветеранами, Йде також допомога в їх лікуванню, і не тільки в цей місяць, на протязі року. Тому ми стараємося зробити все, щоб гідно відсвяткувати чергову річницю перемоги радянського народу в роки Великої Вітчизняної війни.
Із блиском в очах ветерани та діти війни згадують про той час, коли вперше почули про перемогу.
Того числа ми вийшли, 8-го сиділи, услышали, що намічається капітуляція. А 9-го утречком мене витащили із кладбища, я так дві могилки, я зробив шалашик там і прекрасно лежу. Мене витягли, от тут ми вже. І ви знаєте, вот это мы вже стали думать, а как нас будуть принимать?
У суспільстві нині існує багато суперечних думок щодо цього свята. Героями ж є всі, хто воював в ім'я України і хто загинув, захищаючи її майбутнє. З кожним роком учасників тієї війни стає дедалі менше, і ті, хто ще поряд з нами, є живими свідками подій, про які варто розповідати молодому поколінню.
Перемога, справжня перемога над тим, що війни немає, що ми маємо це чисте небо мирне, що люди усміхаються один одному, дарують квіти. Це справді справжнє свято.
Ми пам'ятаємо про подвиги наших дідів та прадідів, адже їм довелося докласти титанічних зусиль, аби визволити нашу країну від загарбників.
Пощастило поспілкуватися з ветеранами і нашому журналісту Володимиру Кухарському. Про непрості долі тих, хто пройшов горнило війни, далі в програмі.
У 68-му річницю перемоги ветерани, як і колись, знову у строю. Із молодецькою виправкою, чітко карбуючи крок, проходять перед своїми онуками і правнуками. Діти спостерігають за рівними шеренгами військового параду і навіть не уявляють, що пережили ці дідусі, дитинство яких припало на початок війни. Для школярів Велика Вітчизняна – всього кілька абзаців у підручнику історії.
Для мене війна – це жахливе слово, яке асоціюється зі смертями, трагедіями, сльозами, розлуками батьків з дітьми.
Вони йшли на фронт, вони боялися, але в душі вони знали, що це їхня судьба.
Вони хотіли захистити своїх рідних, свою землю, тому що вони їх любили.
Вони віддали своє життя за те, щоб ми могли просто жити.
Ветеранів стає все менше і менше, тому що це люди вже похилого віку. І це безпосередньо це відважні, мужні люди.
День перемоги – це велике свято для всього людства.
Це пам'ять про тих людей, які захищали нашу країну.
Наша країна повинна зробити все можливе, щоб забезпечити хоча б сьогодення гарне проживання цих людей.
9 травня у них розгладжуються зморшки та з'являється блиск в очах. Мовчки, діставши свої ордени і медалі, вони неспішно йдуть до вічного вогню. Їх всі вітають, тиснуть руки, вручають грамоти та дарують квіти. А після того знову забуття на цілий рік. Вони вибороли перемогу, а тепер тихо відходять, забираючи із собою спогади про війну.
Юрій Шиловцев, Анатолій Веселков і Михайло Опарін не знайомі між собою, але їхні долі схожі. Коли розпочалася війна, їм було всього 14. Батьки і старші брати пішли на фронт, і на плечі підлітків лягли обов'язки дорослих.
2 октября мне исполнилось 17 лет, а 6 ноября я уже был в военкомате.
Я був маленький, низенький, худенький, виснажений. Таких ми не беремо. Тоді, кажу, я пристану до будь-якої частини і все одно попаду на фронт.
21 сентября призвался я, мне еще не было 17 лет. Меня при военкомате оставили разносить повестки, но я требовал на фронт.
Наполегливість дала свій результат. 17-річного Юрія Шиловцева зарахували у фронтовий запасний полк. Там в одному з батальйонів готували майбутніх десантників. Юнак вивчив усі види зброї, опанував навички рукопашного бою, освоїв стрибки з парашутом.
В перший виход наш на розвідку ми повинні були язика взяти. Німецька міна шарарахнула недалеко від мене, контузила мене. Я впав і втратив слух. Все інше залишилось, слух втратив. І тоді, ну, мене там трошки в медсанбаті підлікували і кажуть, який тепер з тебе розвідник, як ти погано чуєш, іди в гармату.
Після госпіталю Юрія призначили замковим полкової гармати. Ці гармати швидко знешкоджували вогневі точки супротивника, тож ставлення до них було особливе. У солдатському лексиконі їх називали ласкаво емоційно бобиками.
Замковий – це той, який відчиняє замок гармати, а замок 16 кілограм. То іноді у мене не хватало сил, щоб нажати ту гашетку і відкрити той поршневий замок.
Грізна зброя мала масу недоліків, обслуговувалась тільки вручну, була неповороткою і нестерпно гучною. Гвардії рядовий Шиловцев вивчив її до дрібниць і, мабуть, тому командир призначив молодого солдата навідником.
Ми за пілоткою або за ушанкою завжди носили ватку або від шинелі тисячком одріжеш що-небудь, уші заткнеш, щоб воно перепонки не глушило твої. І я одвернусь і за той шнур потягнув, і гармата стріляє.
В такому пеклі не кожен міг опанувати себе, а 18-річний хлопець, перемагаючи страх, знаходив сили ще й підтримувати своїх товаришів.
Коли йде бій, так ти стріляєш, і по тобі стріляють. Рвуться кругом.
Снаряди, міни. І іноді жити ж хочеться, кожен з нас ховається. Ну, я тоді кричав: "Ребята, не дрейф".
А от Анатолій Веселков пригадує, що часто досвідчені бійці стримували юнацький запал молоді і самі йшли на ризиковані завдання.
Ефрейтор говорит: не надо ребят этих посылать, пойду я. Понимаете? То есть они говорят, что мы молодые, не обстрелянные, так что пойду я, понимаете? И он задание выполнил с другими, так, а нам осадок, знаете, как это так берегут? Я хочу воевать, а меня не пускают.
Але здебільшого недосвідчене молоде поповнення після прискореної військової підготовки відразу направляли на фронт. Вони ставали один на один з ворогом. Михайло Іванович Опарін пам'ятає своє перше бойове хрещення. Його взвод бронебійників отримав завдання знищити танки противника. Воїни обкопались на висоті. Навколо тиша, внизу лише поле з копицями сіна.
И вдруг двигается копна. Тот кричит: товарищ командир, копна двигается. Я ему отвечаю: вижу. Но когда танки, это не были замаскированы танки под копны.
І коли танки набрали швидкість, сіно з них позлітало. Єфрейтор Опарін не розгубився, наказав готуватися до бою.
Я дал команду стрелять по бортам. Стреляли мы, вдруг одна машина остановилась. Я не скажу, что это мы там были все. Другая машина.
Це була перша справжня перемога, а попереду на юнака чекало життя на межі можливостей.
Вот я теперь сам знаю, что человек может спать и идти. И когда это все уже стало расцветать, ну вот-вот расцветать, сделали нам привал. Командир говорит: садитесь в этот кювет, ноги кверху, и пусть ноги отдохнут.
У 45-му вже стало зрозуміло, що війні от-от кінець. У Європі точилися запеклі наступальні бої, і саме у цей час найбільше хотілося вижити, щоб побачити перемогу.
А мы уже знали, что через 2 дня, рано утром, где-то часов 8, намечена атака. И думаю, ну ладно, ну пусть хоть руку оторвет, пусть ногу там. Но хочется ж пожить, узнать, что же будет после этой бойни.
Коли розпочалася атака, гітлерівці чинили шалений спротив. Михайло опинився недалеко від ворожого бліндажа. Німці його помітили, один із них вибіг з мінометом.
Он мину бросает и в мою сторону направляет. И я вижу, что мина летит, хотел уже падать.
Но в это время пуля снайпера опередила. И слышу, пуля ударяет в лопатку, и так дзинь, и ушла. И мне в голове мысль: ага, значит, я еще живой, а он меня держит на месте. Я не стал шевелиться.
Це й врятувало хлопцю життя. З тяжкими пораненнями Опаріна доправили до госпіталю. Вже там він дізнався про довгоочікувану перемогу.
И вдруг слышу, стрельба какая-то, я думаю, что такое? Людей много на улице. Кричат: «Победа, победа!» Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет. <laughs>
Это была радость. И плачут, и смеются, и обнимаются.
Раптом чую за мою фуфайку, хтось мене потягає, тягне. Я повертаюся, це їздовий Лисенко. І Лисенко каже: синку, зверни мені козю ножку. А я дивлюсь, у нього так руки, він не може ні махорки насипати. Я йому ту козю ножку звернув. І оце так я на все життя пам'ятаю День перемоги.
Невгамовній вдачі наших ветеранів можна позаздрити, завжди підтягнуті, усміхнені і впевнені у собі. І хоча літа беруть своє, вони не зважають на хвороби і для молоді завжди знаходять час. Одесита Олексія Прокоф'єва запросили на проводи призовників. Він взяв до рук зброю лише в останній рік війни та встиг отримати 4 медалі за відвагу. Відправляючи хлопців до війська, ветеран побажав їм вдалої служби.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.
З кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Але ті військові традиції, які були закладені на фронтах Великої Вітчизняної, і досі не забуті у Збройних силах України. Адже недарма народна мудрість каже: без минулого немає майбутнього.
7 травня 1944 року назавжди увійшло в історію міста як переломний момент у битві за Севастополь. У день героїчного штурму Сапун-гори севастопольських ветеранів зі святом перемоги привітали представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя на чолі з його президентом, міністром оборони України Павлом Лебедєвим.
Представники молодого покоління севастопольців квітами та теплими вітаннями зустріли ветеранів на меморіальному комплексі «Сапун-гора». Колони вихованців Севастопольського військово-морського ліцею, ветерани та міністр оборони попрямували до вічного вогню. Після мітингу в небо злетіли десятки білих кульок, які символізують душі тих, хто віддав своє життя за мир на рідній землі.
Севастополь, наверное, единственный город, я именно скажу, единственный город, где вот такое отношение К ветеранам, людям пожилого возраста, такое человеческое не только в день или в преддверии Дня Победы, да, а на протяжении всего года.
Підтримують такі заходи на честь воїнів-переможців і сучасні продовжувачі славетних бойових традицій – українські військові моряки.
Этим мероприятием подчеркивается единение поколений, неразрывность поколений, тех, кто обеспечил победу, тех, кто эту победу принес ценой своих жизней, обеспечив наше счастливое настоящее и будущее для наших детей. Фонд демонстрирует именно неразрывность этих поколений.
Святковий захід для ветеранів традиційно не обійшовся без польової кухні та пісень воєнних років.
Діалог між оборонним відомством та громадськістю стає ефективнішим. Військовослужбовці, ветерани війни та члени їхніх сімей отримують своєчасну допомогу завдяки громадським приймальням. Детальніше у наступному сюжеті.
Безкоштовні консультації для військових вже проводять у Львові, Донецьку, Чернігові, Києві та Севастополі. Записатись на прийом у військових комісаріатах можна особисто, по телефону та за допомогою електронної пошти.
Допомагаємо, це так дуже голосно сказано, але хоча б роз'яснити людям, тому що в основному люди не свідомі, багато нормативних документів не знають, не знають, куди звернутися, не знають шляхи вирішення. Тобто, якщо це питання не відноситься до компетенції міністра оборони, ми скеровуємо людину, і після того, як людина прийшла з тої організації, вона ще раз до нас приходить. І такі є випадки.
Працюють у громадських приймальнях спеціалісти з правових, гуманітарних та соціальних питань. Вони надають допомогу військовослужбовцям та членам їхніх сімей у вирішенні широкого кола проблем.
До мене поступила заява матері загинувшого в Афганістані Шимкова Олега, в якому вона взнала десь в якійсь книжці і так далі, запис, що він був посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Вона його, той орден не одержала, документів ніяких, нічого не одержала. Вона написала заяву на моє ім'я. Я звернувся, звичайно, в військкомат Городоцько-Пустомитівський. Так мені потім сказав цей воєнком, що він посилав людей в архів, чи як то не знаю, в обласний військкомат, вони шукали, ніяких документів не знайшли. А в результаті питання висить. І мама завжди питається, дзвонить, що каже, бо їй, каже, мені лишило декілька, там, може, років, хто знає, скільки жити, вона вже стара. І хотіла би, каже, перед смертю знати, чи було таке, чи не було той факт. І от я, власне, з тим питанням прийшов.
Фахівці львівської приймальні консультують щовівторка та щочетверга. До прикладу, вони проводили активну роз'яснювальну роботу під час весняної призовної кампанії. Невдовзі громадські приймальні відчинять двері у Кіровограді, Луцьку, Луганську та Сімферополі. А до кінця року розпочнуть роботу у 21 області України.
Військовослужбовці з Очакова, Феодосії, Новоозерного та САК майже 3 тижні вчилися діяти разом. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти.
Вдень і вночі на різних висотах військові стрибали з літака Ан-26 та вертольота Мі-14. Використовували хлопці парашутні системи вітчизняного виробництва ДПС, які надійшли на озброєння у 2012 році. Окрім нових парашутів, випробували на зручність і модернізований вертоліт Мі-14ПС. Хоча гвинтокрил зазнав незначних змін, десантуватися з нього стало комфортніше.
Під час випробувань з фахівцями Державного науково-випробувального центру були зроблені розрахунки щодо центрування літального апарату. Працювали їх фахівці по різним напрямкам. Закрили чохлом лебідку, за якою можливо зачеплення. Були такі незвичайні доробки, десь якісь випираючі, виступаючі частини були прикриті.
Цей парашут значно відрізняється від свого попередника Д-6 ще радянського виробництва. Створений він спеціально для морських піхотинців, десантників та підрозділів спеціального призначення. Самі ж військові новинкою задоволені.
Отличное ощущение. До этого прыгали на старых еще Д-6 советских, которые, ну, не так держали. Ткань уже была старая, и удар об землю был гораздо ощутимее. Это купола новые, приземление мягкое, приятное.
Тестування проходило на кількох літальних апаратах за різної швидкості та висоти. Щоб переконатися у точності приземлення і знайти безпечну відстань для відкриття купола, спочатку замість людей спустили на землю 120-кілограмові манекени. А вже потім удосконалений парашут оцінили і самі десантники. За їхніми словами, він більш зручний та керований у повітрі.
Во время этих сборов также проводились испытания новых парашютных систем, которые в будущем должны принять на вооружение. А их сбрасывают с помощью манекенов, ну, загружают манекенами и сбрасывают на разных высотах для того, чтобы опробовать безопасную высоту открытия и безопасное приземление.
Серед десантників був і ювіляр, начальник пошуково-рятувальної парашутно-десантної служби повітряного командування «Південь» майор Володимир Світенко цього дня здійснив свій 600-й стрибок.
Ну, 600-й юбилей, 600-й прыжок, каждый сотый прыжок до 1000. И вот есть такая традиция. Вот таким вот образом, как вы видели, исполнять <laughs> подобные чудеса. Сначала в воздухе, ну потом, соответственно, на земле. Поздравляют боевые товарищи, все, кто старше по количеству. Кто младше, те, конечно, участвуют только в подбрасывании. Ну так, в общем, очень интересная древняя традиция.
У кожного підрозділу своя специфіка роботи – проведення рятувальних операцій на морі, у горах або ж десантування зі зброєю. Під час таких спільних заходів військовослужбовці мають нагоду поділитись досвідом.
На протяжении этих сборов впервые военно-морские силы десантировали ночью круглые купола с самолета Ан-26.
Вперше за всю історію військово-морських сил України 30 військовослужбовців провели нічне десантування з літака Ан-26. Загалом же солдати та офіцери виконали майже 900 стрибків.
Красива усмішка чи не найголовніша зброя будь-якої людини. Щоб вона була в арсеналі українських захисників, військові стоматологи безперервно підвищують свій професійний рівень. Так вони мали змогу поділитися своїми знаннями під час чергової науково-практичної конференції. Лікарі обговорили стан та проблеми стоматологічного забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Найбільше уваги у своїх доповідях приділили питанням дентальної імплантації в складних клінічних умовах та фотографуванню в стоматології. За словами начальника Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони Рафіка Камалова, докладається чимало зусиль, аби військова стоматологія стала цифровою.
Є можливість з допомогою цифрових технологій отримати діагностику. От у нас через тиждень приблизно буде тут стояти КТ, яку закупила Українська військова медична академія. Потім сучасний мікроскоп, потім там спеціальні технології для хірургічних операцій, всі вони цифрові.
Нині такі конференції проводяться щомісяця, але організатори обіцяють, що подібні заходи проходитимуть частіше. І найголовніше – безкоштовно. Звичайно, така інтенсивна підготовка висококваліфікованих спеціалістів дає свої результати.
Вони мають ті знання і ті технології, які дозволять надати сучасну допомогу в будь-якому місті України. В будь-якому. Село це, або велике місто, або взагалі окрема військова частина. Але кожний офіцер, кожний солдат, кожен член сім'ї отримує сучасну допомогу.
Також у межах заходу лікарі-дантисти Центральної стоматологічної поліклініки і Головного військового медичного клінічного центру оборонного відомства провели 4 майстер-класи з основних розділів стоматології та щелепно-лицьової хірургії. Усі учасники отримали відповідні сертифікати. Після завершення операції «Північний сокіл» українські військові льотчики повернулися на батьківщину. Впродовж 3 тижнів вони перевозили пальне на арктичну станцію «Норд». Українські екіпажі військово-транспортної авіації беруть участь в операції вже 5-й рік поспіль.
Літак Іл-76МД – один з небагатьох у світі, який здатен працювати навіть за складних арктичних умов. Цього року температура в Гренландії сягала до мінус 30 градусів. Пориви вітру до 20 метрів за секунду, коротка, вкрита кригою злітно-посадкова смуга, відсутність наземних засобів навігації та розвиненої інфраструктури. Тож, щоб успішно здійснювати повітряні перевезення, потрібна неабияка майстерність.
Взагалі ми видали 571 тисячу літрів. Це самий великий результат за всі наші 5 відряджень.
В арктичному небі льотчики проводили до 8 годин на добу. Професіоналізм та працездатність екіпажів, які брали участь в операції «Північний сокіл», високо цінують за кордоном. Щороку з різних країн до вітчизняного оборонного відомства надходять пропозиції щодо використання транспортної авіації України. Однак для участі одразу в кількох операціях не вистачає ресурсів.
Есть 10 самолетов, которые штатные, вот, а так 20 самолетов, 10 резервов. То есть если вложить деньги на ремонт, то мы можем поднять на крыло до 10 самолетов.
Авіабаза Туле знаходиться за 1120 кілометрів від полярного кола. Загалом на ній понад 1500 військовослужбовців та цивільних з різних країн. Вони гідно оцінили роботу українських льотчиків.
Кожна авіаційна база, до речі, американська, вона має свою медаль, свій знак. На зворотній стороні медалі зображений літак Іл-76. Це не просто так, це та заслуга особового складу, екіпажів, які виконували завдання в тих складних умовах на такому типі літака.
Із завданням українські екіпажі впоралися успішно, адже виконували його найкращі військові авіатори на знаному на весь світ Іл-76.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!